І стан яблука на кінець вересня. Японський сорт Мутсу. Яблука зимові, поки не осипаються. Якщо, наприклад, польський сорт Ліголь, залишилось одне яблуко, вже почти все осипалось на тій щепі. Там на другій щепі є, ще висить, а на, а на тій все осипалось. І яблука, назви не знаю. Походу Йона, основний сорт, на чому було привите всі сорти. Гренні Сміт висить, Ятака, а от Ліголь осипався чомусь, не знаю. На кінець вересня дозріває яблуня, сигнальні плоди, Амброзія. Гарне плотне яблучко, зимове. Стан яблук на кінець вересня. Клон Ятака. Яблука зимові. Тут у нас Гренні Сміт. І сигнальний плід яблуко Моді. Одне тільки було, ще не пробував, але висить.